Перед початком відео підпишіться на ТГ канал, там новини про відео. І всім привіт, мої динозаври! Сьогодні ми будемо грати в таку гру, як Бравл Stars, тому що сьогодні будуть роздавати нам безкоштовний скін на Вольта. Я надіюсь, що в мене він буде, тому що і тут були якісь нюанси. Якщо я не помиляюсь, те що він там 2 години буде чи щось типу того. Але да, я встиг, я встиг. А ні, я не встиг. Що це таке? І ми його, звичайно, заберемо на відео. Спочатку я зроблю скріншот, тому що не кожен день роздають скін за 200 гемів. 89 днів! Пацани, у вас 89 днів, щоб забрати його. Ми його забираємо, я зазвичай взагалі хотів. Дивіться, скільки пенів. Я взагалі хотів його забрати не на відео. Тобто на відео хотів забрати, але щоб це було шорцом. Так, що в нас тут? Так, зараз дивимося на мої. Я просто хочу ще міпла попробувати забрати, але я, мабуть, уже не встигну. Тому що я в те не грав взагалі, тому що мені було не цікаво. Що в нас ще тут можна Олі і Міпла взяти? Я взагалі. Олі, я так зрозумів, це поганий, дуже поганий персонаж, а не в сезон. А де моє? А я не зрозумів. Я багато не збирав там в іншому сезоні. Я не зрозумів, а чому так? Мені не дали? А ні, може бути таке, те, що потім роздадуть його. Я надіюсь, що буде таке, тому що я дуже трудився, щоб це зробити. Я там майже повністю весь Бравл Пас пройшов. Ви уявляєте собі? Може перезайти я на інший аккаунт. До речі, я хочу зайти на інший аккаунт, якийсь там, де немає Вольта. От, путь скінів, там немає Вольта, полюбеш. І що мені там дадуть? Може, якась компенсація буде? А ні! Мені його, походу, дадуть. Але в мене його немає. І оце така проблемка. Я його навіть змінити не можу. Шкода. А ні. <coughs> Мені халявного Вольта дали. Похоже, мені дали халявного Вольта. Будь здоров я. Так, ще зайде на ще один аккаунт, тож Вольта треба забрати на халяву. Взагалі, Це добре те, що Вольта дають на халяву? Чи це я не знаю, чи це я помилився і його не дають на халяву. Здається, що да, я помилився, на тому аккаунті був вже Вольт. Ось така, звичайно, що дають таку от пропозицію нам. Те, що купляєш за 349 гемів по акції. А потім забираєш безплатно скін. А потім ще гіперзаряд можеш купити, щоб вже могли б гіперзаряди безплатно дати. Жмоти. Давайте зіграємо раз уже таке катку на вольті на моєму аккаунті. Катку на вольті. Попробуємо на ньому щось якісь А, вот, дивіться, я спеціально зайшов на від. 6 тисяч голди! Мені так ніколи не давали. Блін, я не встиг заскрінити. Відкриваємо стардропи. Rare. Epic, до речі, нове відео там, де я 100 легендарних стардропів, типу, відкрив. Не залетіло. Шкода. Я, до речі, хочу. У мене тоді там ще була проблема з цим телеграм-каналом. Я там спочатку неправильний QR-код, в мене монтажер там додав. Шкода. Я монтажеру написав, що це таке, чого в мене тут не той QR-код. Він сказав, вже не буду таке робити, ти мені скинеш новий просто. І я не ну, просто напиши там закріпи. Я от такий зробив. Та я вже задовбався. О, легендарний, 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 легендарний. Скрінимо таким от способом. Я, до речі, давно не скріним дропи. Ну, відкриваємо. Гіперзаряд на Брока. Я, до речі, подумав, що на Спайка як колючка виглядає. Epic. О, мені треба кредити, до речі. Кредит. Mythic. О, на Грея. На Грея. Добре, добре. Це дуже. Все? Кінь. Mythic. 500 голди. Теж голда нам теж потрібна. У мене вже mythic. Player icon. А та що ж це таке? Міфіків багато, я не проти, звісно. 5 тисяч голди, дивіться, 11. Тут 155. Будемо купити геми. Що це таке? Капець. На Брока тепер гіперзаряд є. Може, прокачати його потім якось. Але зараз мені треба зосередитися на прокачці тих, кого мені зараз дуже треба. Кого мені там прокачати? Хто зараз в меті? Я взагалі нічого не знаю. Зараз подивлюся, в кого в мене там вибитий гіперзаряд. Я вже знаю, що на Брока. От, до речі, треба.
Я не знаю, хто на кому. У мене, до речі, на Джекі, мабуть, є гіперзаряд, я її прокачував ось. Прокачаю вже на 11 силу, щоб був на ній гіперзаряд. Так, на кому ще тут гіперзаряд? Я, мабуть, залишу. Я залишу, мабуть, зараз ці всі наші. А ні, мабуть, Розу все-таки прокачаю, бо мені її треба на 500 пушу, ну, так як я всіх на 500 пушу, а в мене не виходить, тому що на неї карти нормальні немає. А в такому случаї треба її прокачати. А, до речі, дуже хороший скін. У мене на Джанет же ж вроді би нічого немає. А за неї то грати рано чи пізно треба буде. Тому дивіться, зараз я, мабуть, куплю на Джанет цей скін і прокачаю її на 11 силу. Дивіться на відео. Відео назву відкрив. Не знаю, як я назву відео, але це буде відео. Тому дивіться, я купив Джанет. Давно не купляв так по акції скіни, це добре. Треба покупляти як такі акції. Може, краще було гріфа купити, я не знаю. Ну, коротше, коли ще я куплю таку Джанет, я. Коротше, от ставимо пін. Пін ставимо. До речі, зберігся на Базлайтера. І шкода те, що я титул. Ну, я за ним крепко за титулом на Базлайтера не гнався, тому що в мене є цілих два чи то три титула з Бравл Паса. Бо я покупляв три рази Бравл Пас Плюс, і мені немає куди їх дівати. Що тут ще горить? Я не знаю. Офигеть. От, все. Забрали це, і що ще горить? Я не зрозумів. Я хочу якось вас, щоб вам було цікаво дивитися. Ось він, Базлайтер, Вольт. До речі, все рівно, що там. Ідемо грати за Базлайтера Вольта. До речі, недавно з Дімою, моїм тімейтом єдиним, пушанули його на 500. До речі, можна і на 1000 спробувати. Тому що за Вольта мені подобається грати. Ось давно я вже в катку не грав на відео. Ну, я спробую щось зараз зробити на таких кубках, буде складно. О, Сатурн попався. Я боюся вам не закрити, щоб мене було чутно. Щоб не закрити динамік. Блін, а цей Беррі так бісить, що це капець. Чи це щоб його удалили, мабуть, тому що дуже довга атака, або фікс, щоб зробили йому. Так. Проходимо. Закину? Ні, трикшоти від DINO сьогодні не буде, мабуть.
Що? Куда я дав? Боже, вибачте, мої тімейти, я умоляю вас, я в житті не такий рак. Боже, вибачте, будь ласка, я таке не хотів зробити, я хотів от атаку зробити, а в мене влетів м'ячик. Ну, то й шайба ця. Я не хотів вас підводити, будь ласка. Вибачте мене по-братськи. Ай, доля мене. По-братськи, вибачте, я не хотів таке зробити. Я хотів атакувати їх, а ви мені дали пас. Чи вони мені дали пас? І отака от параша вийшла, вибачте за слова. Підпригну. Блять, вибачте, будь ласка, просто у мене деколи такий порив емоцій, і я не можу за ним вслідити, тому що мене це бісить дуже сильно. Ну, нічого, якщо ми зараз програємо, то це нічого. Я не розстроюсь, бо я буду старатися далі совершенствувати свій скіл, ще й нам сильний попався дуже пік. Тут Беррі. Давайте проходить квест. Квести. О, це я не збираю, це я не збираю. Вам теж таке советую робити, якщо ви любите збирати геми і всяке таке. Ну, треба грати за них. От за перла пограю. Чи ні, які перл? Тут є мишка в мене. Мишку прокачаємо от на дев'яту силу. Буде добре. Пограємо в Бравл Хокей. Треба, в принципі, хронометраж зробити до, мабуть, до 15 хвилин. Якраз зіграємо каточку. Всі грають за цього базлайтера Вольтану. Було б, як, повірте, якби всіх були вольти, то б зараз би в мене в катках одні вольти були. А так то не всіх вольтів є, то вони не всі вольти. Ну, бля, ах, муха, що я несу? Я маю на увазі те, що якби всіх вольти були, то, повірте мені, було б багато базлайтерів в катках, а так то тільки один. Ай, куди? Куди? Я тут такий гарненький мув хотів зробити. Давай, Вольтлайтер. Блін, а Вольтлайтер, що він робить? Він міг їх добити всіх. Просто одною ультою стрибнув. Я так його далеко дотащив із-за своєї ульти. Бо я вмію трошки на мо грати, я не знаю, звідки в мене цей скіл. Я грав на твінку на мо. Добре, що я його получив собі. Папин бродяга, мамин симпатяга. Забив. Забив.
Молодець, молодець. То Фенг, видно, купив за піцу собі скін. Все, ми виграли цю катку. На кінець то хоч щось виграли. Треба 5 батлів виграти. Ну, я вже не встигну, мабуть, на катку, тому що, ну, я оцю катку зіграю і все, тому що я хочу, щоб 15 хвилин йшло відео, бо 4 перегляди на відео мене не устраюють. Вам, мабуть, коротше відео треба. Ще треба якийсь шортс крутий записати на що цього от Вольта. Це теж буде круто. Переходьте в мій телеграм-канал. Я ще маю запостити в TikTok. О, до речі, можна залишити на TikTok це ссылку в описі. TikTok же ж теж моя. Я думав вчора, от опис. От опис же ж я залишаю. Я от в описі залишив нормальний, як його, телеграм-канал. А QR-код не той. Я QR-код, хоч щоб я не забув новий QR-код заскрінить собі, вирізати його. Папін братяка, боже. Ми, походу, програли цю катку, бо в них дуже їдучий пік, їдучий прям. Вони прям виїдають кожну клеточку нашу. Чувствую себе Вітл Шарком у 2024 году, як він грав, там 30 тисяч навіть у нього вийшло пушануть. На дах, забий! Прошу тебе, мій друг. А, я не задефав. Я не задефав. Я не задефав. То не діло, бо треба записати шортс по продвіженню свого телеграм-каналу. Треба якийсь байт, як оце придумаю зараз придумати, мабуть, там, де, типа, де заходь в мій телеграм-канал, там ссылка на пін. Там ссылка в описании на пін. Заходь там, короче, получишь пін со свинкою, який стоїть $10. Це буде мотивація. До речі, ось якраз підходить до кінця наш час. Дякую, що дивилися. Мені дуже сподобалось з вами грати. З вами був DINO. Підписуйтесь на телеграм-канал DINO Відродження. Відродження, до речі, називається, тому що мені взламали телеграм-аккаунт.
І от така от ошибка, і я потеряв до свого старого телеграм-каналу доступ і до всіх своїх телеграм-каналів, там, де було по 5 підписників. Це, до речі, мало. Ну, коротше, підписуйтесь на мій канал зараз, ставте лайки, тому що в мене їх взагалі немає. Переходьте в телеграм-канал по ссылці. Якщо я вам говорю, дивіться, це треба там, щоб спочатку було телеграм DINO Відродження, тому що якщо там не відродження пише, то не переходьте, тому що, по QR-коду, тому що я, мабуть, затупив тоді, забувся те, що я не той телеграм-канал. Ну і всім па-па, я буду пушить Мо і всіх різних бойців. Не знаю, як я назву відео, бо я і купив і цю, і Джанет купив, і прокачав всіх. Я не знаю. Ну, коротше, всім пока-пока. Я, мабуть, уже задовбав з телеграм-каналом, але тут буде йти кастинг на знімання шортів, тіктоків, всякого різного. Тому приєднуйтесь до телеграм-каналу. Всім пока-пока.